Речі, сьогодні на відправочку маю досить гарненький цікавий телефон. Зараз покажу. Його забронювали декілька днів тому. Ось такий L G Velvet. Потрібно поставити його зараз на зарядочку. Ціна була п'ять тисяч, тут йде Type-C. Цікавий варіант, такий схожий на S двадцять один, на S вісім телефон. Зараз буду ставити його на зарядочку. До нього в комплекті йде коробка, ось така біленька. Зараз, зараз, зараз покажу. L G пише G дев'ять моделька, п'ять джі версія, Velvet. Ось, е, що у нас, що у нас, що у нас? Так, L G-шка. А, тут вже спакував Huawei Y сім і тут коробочка Samsung A три. До речі, ось так пакуємо одразу. Крихкий вантаж, в коробочку, все ось так пакуємо. Кому цікаво по телефонах, пишіть мені у повідомлення або ссылочка в шапці профілю на телеграм-канал. Переходь, пиши.